Добрий день, любі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. І у мене зразу до вас запитання. Чи бажаєте ви зберігти свій мозок молодим до самої глибокої старості? Якщо так, то я можу запропонувати вам легкі вправи, які будуть корисними для будь-якого віку, від мала до великого. Вони допоможуть вам збільшити нейронні зв'язки, прискорити мислення, розвинути вашу увагу, інтуїцію, а також надати можливість приймати рішення швидко і правильно в нестандартних ситуаціях, підтримати свій внутрішній баланс і гармонію з навколишнім світом.
Малюємо двома руками одночасно. Почнемо з простішого. Геометричні фігури у дзеркальному відображенні. Тепер намалюємо об'єкт, який має симетрію за формою, наприклад, метелика. Спробуємо скласти композицію. Ускладнюємо задачу, малюємо різні форми, наприклад, лівою рукою трикутник, а правою коло. Тепер лівою малюємо кільця, а правою смужки всередині великих геометричних фігур.
З першого разу не вийшло. Нічого, не впадайте у відчай. Це лише питання часу та завзятих тренувань. А я всіх хочу подякувати за те, що мене підтримуєте. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Бажаю всім світлих думок і гарного настрою. Пока!